Це питання дуже складне і багатошарове. Перш за все, ми маємо проаналізувати, що було з цими населеними пунктами або громадами до війни. Чи вони були сталими, чи вони розвивалися, за рахунок чого вони жили, спроможність чого цих громад була. Бо ми знаємо, що багато сіл вмирало. Люди просто від'їжджали, і там стояли будинки покинуті, деякі вже заброшені були. І, тобто, якщо ми говоримо про такі села і містечка, то треба розуміти, чи є сенс їх відбудовувати. Чи може краще об'єднати громади і перевести цих людей, які там залишилися, в інші більш спроможні, більш великі громади. От, тому що люба відбудова, це перш за все, це має бути техніко-економічне обґрунтування. Тобто, для чого ми це робимо, яка стратегія держави, регіону, міста, села. І після цього будемо розуміти, треба відбудовувати чи ні. І якщо ми зрозуміли, що треба відбудовувати, то тут ми дивимося вже на такий контекст, як, наприклад, історичний контекст. Якщо це місто чи містечко має цінність як історія, як історичне місто, то, звичайно, будемо відбудовувати не з нуля, а з тих історичних нашарувань, які там були. Якщо місто не має цінності такої, вона має тільки, там, наприклад, стратегічне, наприклад, це було, наприклад, маленьке містечко, яке біля шахти було. От, то тут ми можемо з нуля будувати, бо контекст була шахта. Якщо шахта залишається, ми відбудовуємо. Якщо шахти немає, то мені здається, що і місто жити не буде. Бо основна мета людей, які живуть в різних містах, незалежно від місця, це, перш за все, реалізація, а не просто життя. І коли от кажуть, що от ми от побудуємо там якісь тимчасове житло, люди просто будуть жити, то це не працює, тому що людина має право на гідність, а гідність – це, звичайно ж, реалізація людини, щоб вона сама себе поважала. І тому, мені здається, треба дуже ретельно підходити до питання відбудови саме з нуля. Для чого ми це робимо? По-друге, дуже важливо запрошувати до обговорення людей, які там жили. Тобто без громади відбудова неможлива. На жаль, зараз я бачу дуже багато прикладів, коли відбудовують без громади. Не питають, що треба, що погано працювало. Тобто навіщо відбудовувати те, що і так погано працювало? Треба робити вже правильно, з контекстом, як казав, стратегічного, фінансового, економічного, екологічного. А зараз ми бачимо, що енергоефективного. Тобто енергетика теж дуже важлива. Саме тому я думаю, що відбудовувати треба, але треба це робити з розумом і обов'язково з запрошенням громад, які там будуть жити. Ну і важлива складова – це, звичайно, за рахунок чого будемо відбудовувати. Тобто треба шукати міжнародних інвесторів, треба шукати власні кошти, бюджетні кошти для того, щоб відбудовувати з розумом ці громади. Тому що Наприклад, якщо ми запрошуємо інвестиції іноземні, ми маємо щось запропонувати взамін. Наприклад, там технопарк чи якесь підприємство будь-якої країни, крім країн-агресорів. І це допоможе, по-перше, розвиватися регіону, це буде впливати на стратегію розвитку всієї України, і це буде впливати, головне, на те, що люди будуть мати роботу на цих підприємствах. І, звичайно, ПДФО буде залишатися в громаді, і це розвиток громади. Саме тому дуже важливо підшукувати вже, може, зараз інвесторів, які будуть зацікавлені в тому чи іншому відновленні міста.